23 травня у Центрі культури та мистецтв Національного технічного університету КПІ весело, завзято та на одному диханні промайнув Кубок ректора КПІ у славнозвісній грі під назвою КВН. П'ять найкмітливіших команд Київської політехніки дарували гарний настрій та заряд позитивних емоцій усім, хто прийшов насолодитися чудовим святом гумору. Команди-учасниці підготували яскравий мікс різноманітних жартів, що примусили не тільки глядачів, а й журі міцно триматися за власні стільці, аби не впасти зі сміху. Ламбада Віктора Януковича, жартівливе звернення ректора КПІ до студентів, роздуми на тему, чи грав народний депутат України Максим Луцький за команду КВН КПІ та безліч інших цікавих мініатюр щохвилини заряджали зал позитивом. Наприкінці вечора було обрано переможця. Ним стала команда «Суперклас», яка тепер гордо носитиме звання чемпіонів Кубку ректора КПІ серед команд КВН. Переможцям гри за підтримки народного депутата України Максима Луцького були вручені путівки на Кубок українських ліг, який відбудеться в Одеській області. На знак поваги народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький подарував КПІ літак Як-40, який тепер буде розташований на території університету.